Сьогодні буде мною підписано розпорядження про відсторонення від виконання на час службової перевірки директора комунального підприємства «Обласний водоканал». Що стало тому причиною? Декілька речей. Перш за все, останніми місяцями ми бачимо, що в нас щотижня на комісію з прозорості та підзвітності виносяться питання щодо тендерних процедур, які проводить обласний водоканал, до яких є запитання. Дійсно, так буває, що тендерні процедури треба глибше вивчати для того, щоб знайти пояснення тим чи іншим діям. Але для того, щоб глибше вивчити, потрібно проводити перевірки як з боку власника, так і з боку контролюючих структур. Що стосується Державної аудиторської служби, то вони тричі намагалися провести перевірки за останні півтора року на обласному водоканалі, і всі три рази Держаудитслужба не була допущена до перевірки в обласному водоканалі. Те саме і з боку власника обласна рада своїм управлінням аудиту намагалася також провести перевірку, також не була допущена до обласного водоканалу. Міськводоканал на початку минулого року передав мережі Балабіна, Кушугуму та Малокатеринівки на баланс облводоканалу. Після того, як мережі були отримані, вони мали бути проінспектовані та приведені у відповідну готовність до роботи. На жаль, цього досконало зроблено не було, і ми бачили з вами результат. Мешканці, десятки тисяч мешканців залишились без води в спеку. В той час керівництво облводоканалу самоусунулося від втручання в цю проблему і від вирішення її. На той час була створена робоча група на базі обласної державної адміністрації, яка безпосередньо і врегульовувала це питання. Сьогодні буде підписано розпорядження про службову перевірку всього, що відбувається в облводоканалі. Керівник не із середини водоканалу, а ззовні буде призначена людина, яка буде на час спеціальної перевірки виконувати обов'язки директора водоканалу. Наша мета на сьогоднішній день – провести аудит, стабілізувати ситуацію. Звичайно, в пріоритеті буде колектив, виплата заробітної плати. Ми точно будемо переслідувати інтереси людей.